Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду Orient. Ця модель називається Multi-Year або College. Модель з циферблатом зеленого кольору. На ньому розташовані накладені годинні мітки золотистого кольору. Стрілки також золотисті. Біля 3 годин віконце з індикацією дати. А головна функція – це вічний календар. В нижній частині відображені числа і відповідні до них дні тижня, які можемо налаштувати головкою в першому положенні. Зверху відображаються місяці і відповідні їм роки. Тобто, щоб все правильно налаштувати, нам потрібно встановити відповідність. Наприклад, сьогодні 2024 рік, червень. Тепер дні тижня відповідають правильним числам. Якщо обертати в іншу сторону, налаштуємо дату. Забезпечує роботу годинника японський механічний калібр F6D22 з автоматичним та ручним заводом. В механізмі 22 камені, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 40 годин, точність плюс 25 мінус 15 секунд за добу. Скло мінеральне. Корпус із нержавіючої сталі. На верхній грані вушок сатинування. Інші частини корпуса мають дзеркальну поліровку. Діаметр 43,5 мм, товщина складає 11,5 мм, відстань від вушка до вушка 52 мм. Комплектується модель сталевим браслетом, який складається із 5 ланок. Сатиновані ланки чередуються із полірованими. Задня кришка прозора, крізь неї можна спостерігати за роботою механізма. Також тут вказані характеристики. Кришка загвинчується. Ось так годинник сидить на моїй руці 16 см. Ціна годинника $310. Придбати цю модель можна на нашому сайті. Посилання можете знайти, як завжди, в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!